Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Планета казок. І сьогодні я приготувала для вас чудову історію. Отож мощуйтеся зручненько і слухайте. Про сонну мишку і вередливу пилинку. Наталія Чуб. Історія перша. Про Наталочку і сонну мишку. Жила-була дівчинка, звали її Наталочка. Одного разу почала мама Наталочку спати вкладати, а та їй і каже: «Не стану сьогодні спати лягати, не хочу в ліжечко, стану пісеньки співати та казки слухати. Ти мені, мамо, ліпше почитай». Читала, читала мама Наталочці та так довго, що втомилася і задрімала. На годиннику час пізній, усі дітки сплять давно. Лише Наталочка спати не хоче. Раптом чує дівчинка, нібито пищить хтось. Пі-пі-пі. Ти чому, Наталочко, спати лягати не хочеш? Це маленька мишка зі своєї нірки вибігла, почувши, як Наталочка вередує. А дівчинка їй і каже: «Щось не спиться мені, сон не йде, кудись подівся. Я його чекаю, чекаю, а його все нема й нема». «Ну, твоєму горю я можу зарадити», – сказала мишка і поворушила своїми оксамитовими вушками. Адже я мишка незвичайна, а найчарівніша у світі. Мене сонною мишкою звуть. Ось зараз я тобі пісеньку заспіваю, і відразу сон до тебе повернеться. А коли заснеш, то побачиш у вісні казку, якої ще ніколи не бачила. І стала сонна мишка пісеньку співати. Люлі, люлі, час нічний, спи, Наталочко, мерщій. Мишка пісеньку співає, сон до тебе прилітає.
Не встигла сонна мишка дівчинці свою пісеньку доспівати, як Наталочка заплющила очі і побачила дивовижний сон про казкову країну. А мишка тихенько на м'яких лапках пробралася у свою затишну нірку, загасила свічку, вмостилася під маленькою барвистою ковдрою і теж заснула. Історія друга про те, як Наталочка не хотіла в дитячий садок ходити. Мама з татом не могли натішитися своєю донькою Наталочкою. І гарненька, і розумненька, навіть літери всі вивчила і свою домашню адресу на пам'ять знала. Ось підросла Наталочка трішки, і настав час їй у дитячий садочок іти. Але ж дівчинка ще не знала, що це за садочок такий і чому він дитячим називається. Вона дотепер тільки з мамою в парк на прогулянки ходила. Ти тепер вже велика, сказав Наталочці тато. Он до полички у ванній сама дістаєш. Підеш у дитсадок, станеш зовсім самостійною. Засмутилася Наталочка, адже великою бути добре, а от самостійною ще не зрозуміло як. Та й маму не хотілося нікуди відпускати. І ось одного разу вранці мама вбрала Наталочку в гарну сукенку, заплела в кіску яскраву стрічку і відвела в дитячий садочок. Стоїть Наталочка на дитячому майданчику біля садка. Всі діти прийшли до неї знайомитися, а вона набурмосилася і мовчить. Діти гратися розбіглись, а Наталочка зовсім засумувала. Навіть сльози з вій закапали. Раптом чує, хтось кличе її зверху, з дерева. Агов, дівчинко, чому ревеш? Підвела Наталочка голову, бачить, на гілці ворона сидить, настовбурчивши пір'я.
Я в дитсадок не хочу ходити, поскаржилася дівчинка. А даремно, похитала головою ворона. Мене, між іншим, Варварою звуть, відрекомендувалася вона. А ти хто? Наталочка, відповіла дівчинка і схлипнула. Гаразд, допоможу я тобі, Наталочко. Знаю я такі слова чарівні, щоб день пролетів, як одна хвилинка. Глядиш, аби ти про це не пошкодувала. Не пошкодую. Ну, добре. Кар, кар, дзень, дзень, стань коротшим день, день. Сльози хутко витирай і до дітей вирушай. Сама не помітиш, як день пролетить, сказала Варвара. Зраділа Наталочка і побігла до гурту, адже незабаром її повинна була забрати мама. І чого лише в цей день Наталочка з дітьми не робила. І в дочки матері грала, і яскравими олівцями малювала, і пісню співала, і смачний компот пила. Дівчинка весь час пам'ятала, що ворона Варвара сказала чарівні слова, і тепер весь день за хвилинку має пролетіти. Тільки коли вихователька знову покликала всіх дітей на прогулянку, Наталочці закортіло, щоб день тривав хоча б 2 хвилинки, а не одну. Надто вже в дитсадку було весело і цікаво. Аж ось і мама забрати Наталочку прийшла. Зачекай, матусю, попросила дівчинка. Дай мені ще трішечки з дітьми погратися. Ми хочемо побудувати справжній корабль. А ворона Варвара сидить високо на дереві і усміхається. Говорила ж я тобі, Наталочко, що однієї хвилинки замало буде. Історія третя. Про те, як Наталочка перестала темряви боятися. Так і росла Наталочка мамі з татом на радість. Усе в неї було добре, настрій прекрасний, щічки рожеві, ніжки прудкі, ручки спритні. Та ось біда, стала раптом наша Наталочка темряви боятися. Дивина просто, раніше не боялася, а тут плач та сльози.
Отакої, каже Наталочці тато. Це хто ж тут у нас темряви боїться? Наша донечка не боягузка. А може, ти не наша Наталочка? Ваша, ваша, відповідає вона. Невже ви мене не впізнаєте? І мама з татом стали по черзі з Наталочкою спати лягати, щоб їй у темряві лячно не було. Сядуть із нею поряд і вмовляють. Не бійся, донечко, поглянь навколо. Ось наше віконце, ось твоє ліжечко. Ну що ж тут страшного? Еге, не здається Наталочка, з вами не страшно, а без вас ох, як страшно. І ось одного разу, коли мама і тато вже поснули, прокинулася Наталочка серед ночі і знову злякалася. У кімнаті темно, на стінах тіні ворушаться, у віконце місяць зазирає. Ну хіба не страшно? Раптом дівчинка почула тиху музику, немов поряд хтось на маленькій сопілці награвав. До сопілки скоро приєдналася скрипка, а потім іще якийсь музичний інструмент, схожий на дзвіночок. Встала Наталочка з ліжечка, взула капці і пішла подивитися, хто ж це вночі на сопілці пограти вирішив. Аж надто вона цікава була, навіть забула, що темряви боїться. Бачить Наталочка, в куточку, там, де її іграшки стоять, ніби світиться щось. Звідти і мелодія приємна лунає. Зазирнула дівчинка в куточок, а там троє маленьких мишенят у білих фраках грають. Одне на флейті, друге на скрипочці, а третє тоненькою паличкою по якомусь трикутничку вдаряє. А світло від маленького світлячка лине, який, сидячи в ліхтарику, мишенятам ноти освітлює. Пограли мишенята ще трохи, потім вклонилися Наталочці, а вона в долоні заплескала, як на справжньому концерті, куди вони з бабусею ходили.
А що це ви грали? Спитала у мишенят дівчинка. Це місячна серенада, відповіло одне мишеня. Її можна грати тільки вночі, коли у вікна струмує сріблясте місячне сяйво. А я не люблю ніч, сказала Наталочка, тому що темряви боюся. Та годі тобі, темрява зовсім не страшна. Якщо гарненько придивишся, то збагнеш, що вона насправді кольорова, сказало інше мишеня. Ось, поглянь. І мишенята заграли ще одну гарну мелодію. Тільки на цей раз вона була веселою, мов яскравий сонячний день. Тут Наталочка побачила, що по стінах застрибали сонячні зайчики і скрізь почали розквітати дивовижні квіти – червоні, сині, жовті, лілові. Слідом за квітами в кімнаті Наталочки з'явилася барвиста веселка і засяяла так, що дівчинка навіть очі замружила. Тут музика стала звучати трохи тихіше. Тепер вона нагадувала дзюркотіння маленького лісового джерела. Чудернацькі риби плавали на хвилях, то пірнаючи в глибину, то виринаючи на поверхню. Наталочка давно вже й думати забула про свої страхи. Вона лише стежила за прекрасними картинами, що з'являлися на стінах дитячої. Ось із різнокольорових променів виник дивовижний палац із золотими вежами. І у віконці однієї з веж Наталочка навіть побачила принцесу. А на галявинці перед палацом пустували маленькі поні з кучерявими гривами. Такі милі, що дівчинці неодмінно закортіло з ними погратися. Коли музика стихла, мишеня, яке грало на флейті, сказало: «Ось бачиш, Наталочко, як гарно може бути в темряві. Якщо хочеш, ми будемо приходити до тебе щовечора і грати чудові мелодії».
Відтоді так і повелося. Щойно Наталочка лягає в ліжечко, виходять зі своєї нірки троє маленьких мишенят у білих фраках, розставляють пупітри з нотами, дістають ліхтарик зі світлячком і грають, поки Наталочка не засне міцним сном. А до тих пір дівчинка бачить кольорові малюнки, немов у чарівному кіно. Ось так маленька Наталочка зовсім перестала боятися темряви. Історія четверта. Про те, як Наталочка вередувати перестала. Маленька Наталочка дівчинка просто чудова. Мама її зве розумницею, тато красунею, а бабуся помічницею. Покличе її мама гуляти, Наталочка сама вдягається, сама взувається і жодного разу не скаже «не хочу, не буду». А якщо бабуся попросить допомогти з прибиранням, то Наталочка негайно за віник хапається і нумо підмітати. І ніколи не стане казати «не люблю прибирати, не буду тобі допомагати». Та одного разу сталося з Наталочкою ось така дивовижна історія. Пішла її мама до крамниці, до такої, де багато-багато іграшок продається. І ляльки там є, і машинки, і м'ячики, і навіть комп'ютери для малюків. Узяла мама Наталочку з собою, щоб вона вдома не нудьгувала і вибрала собі подарунок на день народження. Адже Наталочка вже зовсім незабаром повинна була відзначати це найкраще у світі, найочікуваніше свято. Прийшли мама з Наталочкою до крамниці, а там іграшок сила силенна, і на поличках стоять, і у вітрині, і навіть на підлозі. Ну, каже мама, вибирай, донечко, що тобі найбільше подобається. Стала Наталочка вітрини з іграшками розглядати. Он лялька стоїть гарна, з довгим волоссям і в золотій сукні, справжнісінька принцеса.
А ось карета чудова, розмальована. І того хочеться Наталочці, і цього. Ні, ви лишень не подумайте, Наталочка дівчинка не вередлива. Але тут іноді про людину кажуть: смішинка до рота влетіла. Це коли людина сміється і ніяк зупинитися не може. А буває, що людям, особливо маленьким, до рота вередлива пилинка влітає. І тоді діти, які цю пилинку проковтнули, так вередувати починають, що лише тримайся. Як, власне, ця вередлива пилинка виглядає? Ніхто достеменно не знає, чи то на пилинку вона схожа, чи то на дівчинку маленьку. Та тільки шкідлива вона, ця пилинка, і користі від неї ані якісінької. І потрапляє вона лише до тих дітей, які самі не слухаються або вередують. Ось і Наталочка завередувала. Ніжками тупотить, рученятами розмахує і кричить так, що на вулиці біля крамниці навіть горобці з гілок полетіли. А, всі іграшки хочу, не одну, а багато. І ляльку хочу, і карету, і замок. Мама Наталочки навіть злякалася, не знає, як дочку заспокоїти. Адже з нею раніше ніколи такого не траплялося. Ну, давай тобі ляльку купимо і додому підемо, вмовляє мама дівчинку. Ні, кричить Наталочка, мені всі іграшки потрібні. А навколо люди стоять, головами хитають, мамі співчувають. Отакої, бідолашна мама. Що ж їй тепер зі своєю дівчинкою робити? Невже доведеться всі іграшки купувати? А одна бабуся в пухнастому малиновому береті та спортивній курточці каже: не інакше, як ця дівчинка вередливо пилинку проковтнула. От лихо! Адже той, хто цю пилинку проковтне, потім завжди вередуватиме.
А в цей час до крамниці таксик Батончик зайшов. Ні, не просто так, а у справі, звісно. Він зі своєю хазяйкою був, дівчинкою Тетянкою. І прийшли вони за фарбами і пензликами, щоб Тетянчиній бабусі подарунок на день народження зробити, картину намалювати. Почув Батончик, як Наталочка плаче, і потягнув свою хазяйку за повідок. Мовляв, ходімо, подивимося, що там трапилося. А там Наталочка все плаче та вередує. Збагнув Батончик, у чому річ, адже собаки тварини дуже розумні і про вередування все-все на світі знають. Підійшов Батончик до Наталочки і каже: «Нумо, відкрий рота ширше». Наталочка від несподіванки рота взяла і відкрила. Гав, голосно гавкнув Батончик. Злякалася вередлива пилинка і вискочила з ротика Наталочки. У крамниці раптом тихо-тихо стало. Всі навіть почули, як трамвай на вулиці дзвенить. А Наталочка слізки витерла, батончика погладила, маму за руку взяла і вирушила додому. І більше ніколи не вередувала, і вередливу пилинку до себе не пускала. А таксик Батончик теж зі своєю хазяйкою додому пішов. Він ішов і радів, що Наталочку від шкідливої пилинки врятував. А дівчинка Тетянка його похвалила. Знаєш, Батончику, а ти молодець, відразу здогадався, що до чого. Я ж бо думала, що ця дівчинка така вереда сама по собі. А виявилося, що їй просто вередлива пилинка до рота влетіла. Ніколи не знала, що такі бувають. Але Батончик нічого не відповів, адже він зовсім не був хвальком. Ось така історія про дівчинку Наталочку. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтеся на канал. До зустрічі!